Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, у цьому відео піде мова про останнє з'єднання і початок нового циклу в травні дві тисячі двадцять четвертого року, про з'єднання Меркурія з Ураном. Останній день травня двадцять четвертого року ознаменується з'єднанням Меркурія і Урана. Починається ще один новий річний цикл. Сильний вплив на астрологічну обстановку цього тижня надає Меркурій та його два аспекти, які стануть точними в цей період. Весь тиждень Меркурій у з'єднанні з Ураном у знаку Тельця та у гармонійному аспекті із Сатурном, що знаходиться в Рибах. Точне з'єднання Меркурія з Ураном відбудеться в п'ятницю тридцять першого травня двадцять четвертого року. З'єднання будь-якої планети з Ураном несе велику ймовірність непередбачуваних подій, що призводить або до несподіваних приємних ситуацій, або до хаосу, руйнування, поспішних дій. З'єднання – це завжди оновлення, яке може дати як позитивні, так і напружені події. У кожного це індивідуально. Цьому періоду властиві інтуїція, незалежність мислення, наукова діяльність, руйнація старого та створення нового. І Уран, і Меркурій пов'язані з інформацією. Меркурій – це планета мислення, інтелекту, мови, зв'язку, торгівлі, нервової діяльності. Це наша здатність отримувати інформацію, навчатися та передавати її. Уран – вища іпостась Меркурія, дає осяяння, несподіванки, винахідливість. Також Уран – це вища планета і пов'язана з інформаційним полем як Землі, так і космосу. Тому в цей час випадок впливає на ситуацію сильніше, ніж зазвичай. З'єднання з Меркурієм найсильніше зачіпає сферу комунікацій, впливає на мислення та нервову систему. Тому з'єднання Меркурія і Урану – це можливість інсайтів, осяянь, раптового розуміння якихось ситуацій, тому що Уран завжди дає спалах нашої свідомості, ніби просвітлення, яке ми можемо отримати в цей момент. Тому откровення, осяяння, інсайти – все це притаманно цьому періоду.
З'єднання Меркурій Уран може давати багато енергії сплеску, несподіванки, спонтанності, бажання різко щось змінити, почати або закінчити, несподівано вирушити у подорож або з кимось зустрітися. Це може все несподівано складатися, а також можливі несподівані ментальні ідеї, креатив та творче натхнення. двадцять п'ятий градус Тельця, у якому відбувається з'єднання, по Радьяру. Це культивування природних енергій для колективного використання та відпочинку. Сила традиційної культури, вірність встановленим здобуткам – це символ неподатливості. По космінському двадцять п'ятий градус Тельця вказує на талановитість, але потрібно проявляти інтелектуальну силу у вирішенні проблем. Визнання можливо завдяки практичним навичкам та енергії. Це символ продуманості. Аспект підвищує винахідливість, сприяє появі цікавих ідей, загострює інтуїцію. Але в цей час люди можуть не дуже бути терплячими, а часом і нетактовними. Тобто з'єднання може дати ментальний виплеск назовні. Ви можете говорити все, що думаєте, причому це може відбуватися миттєво, без роздумів, часто різко. Можете несподівано зустріти в дорозі друзів, або може відбутися несподівана подорож. Тобто меркуріанські події нас чекають, а також можливі нові відкриття у науково-дослідницькій діяльності. Також з'єднання може сприяти проявам бажання незалежності, бунтам, революційним настроям, бажанню звільнитися, зняти якийсь вантаж. А так як аспект з'єднання, то це може бути початок звільнення. А так як з'єднання проходить у знаку Тельця, то можливо навіть звільнення територій. В особистому просторі теж можуть відбуватися звільнення від чогось. Наприклад, від непотрібних новин, непотрібної інформації, непотрібних каналів зв'язку. Тому дуже добре в цей час почистити свою базу даних та очистити телефон від непотрібних контактів. Ви можете несподівано відкрити якесь нове бачення. Оскільки Уран дає геніальність, нестандартний, неординарний підхід, бачення майбутнього, тобто в цей період можливо побачити майбутнє. Не прогавте ці дні, прислухайтеся до своєї інтуїції. Також аспект посилює інтерес до астрології.
Тому будь-яке навчання, із астрології в тому числі, буде легко даватися, інформація буде швидко сприйматися та засвоюватися. Приємний момент в тому, що з'єднання Меркурій Уран має підтримку від Сатурна, планети дисципліни, контролю, працьовитості, порядку, стриманості та здорового глузду. Точним гармонійний аспект Меркурій-Сатурн був двадцять восьмого травня, але вплив ще може відчуватися. Аспект допомагає сконцентруватися на важливих завданнях, не відволікаючись на щось менш суттєве. Завдяки цьому можна швидко розпочати нову справу та успішно її завершити. А з другого боку, місяць спадаючий, а так як аспект оновлення, взагалі краще щось завершити, якісь процеси, очистити простір для того, що входить в плани на майбутнє. Непоганий час для запланованих зустрічей, переговорів, поїздок, відвідування офіційних установ. Цей аспект сприяє наведенню порядку у всьому, за умови, що це робиться обдумано і по плану. Також у точний момент з'єднання Меркурія та Урана місяць проходитиме з'єднання із Сатурном у Рибах, що може давати стан внутрішньої скутості, емоційної незадоволеності. Але це можна виправити наведенням порядку, вирішуючи побутові, господарські питання, особливо ті, які раніше не вдавалося зробити. В цей час можливо знайти оригінальні вирішення побутових проблем. І бажано робити це все за планом. Можливо, для цього прийдеться усамітнитися на якийсь час. І, звичайно, місяць також буде у гармонії до з'єднання Меркурія з Ураном. Тому замість сліз, які бувають, коли місяць проходить по рибам, краще зайнятися інтелектуальною активністю. Слухати свою інтуїцію, мріяти, написати плани, можна подумати про питання харчування, здоров'я, що можна змінити, що внести нове, які нові прогресивні ідеї можна впровадити у життя. Меркурій зараз рухається дуже швидко, тому аспект дуже швидко пройде, тому скористайтеся цією датою. Це відмінний час для застосування новітніх технологій у роботі, оригінальних винаходів. Подорожі відбудуться чудово. У цей період добре купувати обчислювальну, комп'ютерну техніку, телефони, різноманітні гаджети, програми тощо. Це також може бути цілком позитивним моментом. Але покупки мають бути заздалегідь заплановані, щоб не було несподіванок. Покупки, угоди, з кимось про щось домовитись, але оскільки місяць у рибах, особливо не афішувати, нехай це залишається маленькою таємницею. А з іншого боку, у цей період слід акуратніше поводитися із будь-якою технікою та електроприладами, Бути особливо уважними на дорогах, не виключені травми та поломки, часом несподівані і непередбачені. Уран може в негативі створювати хаос, а також не давайте необдуманих обіцянок. Перша фаза з'єднання триватиме до двадцять другого липня, а тридцятого червня двадцять четвертого року нас чекає підтримуючий аспект секстилю між Меркурієм та Ураном. Вплив цього транзиту дасть пошук нових шляхів у вирішенні якихось проблем. Час позитивного спілкування та пошуку нової інформації може дати оригінальні ідеї. Це прискорить нашу ментальну сприйнятливість, покращить пам'ять, тому цей період теж дуже добрий для навчання, розвитку інтелектуальних здібностей, впровадження чи просування якихось нових методів чи ідей. Отже, виключайте емоції, аналізуйте отриману інформацію, включайте розумові процеси, увага і обачність в цей період не завадять. Плануйте справи, покупки техніки, зустрічайтеся з друзями, однодумцями, включайтеся в колективну діяльність, прислухайтеся до своєї інтуїції, отримуйте осяяння та інсайти та загляніть в своє майбутнє в цей період. А всі ідеї, всі інсайти, всі плани запишіть, тому що Меркурій любить писати та читати. Тому що в цей період може бути дуже багато інсайтів, і щоб нічого не забути, запишіть, а потім поступово будете впроваджувати це в життя. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими, підтримуйте україномовний контент. До нових зустрічей!